Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Христя Горбач і я тренер з розумного фітнесу. Але сьогодні у нас з вами жіночі балачки та секретики догляду за волоссям. Тому е, хочу розказати, розповісти предісторію. Моє волосся пористе. Тобто воно має таку пористу структуру, лахмате, його важко вкласти і важко наповнити. Звісно, за цей рік, останній через стрес, воно ще погіршило свою якість, почало випадати. І декілька місяців тому я звернулася до трихолога. Навіщо? Для того, щоб вона назначила мені класні засоби, щоб відновити моє нещасне волосся. І що з цього вийшло, я вам зараз покажу. Волосся стало сильнішим, при тому, що воно в мене фарбоване, ось тут десь ще освітлення є, щоб ви розуміли, на пористому волоссі. Бачите? Воно блистить гарнесенько. Мені дуже подобається, класні кінці живі, тобто ми впорались з цією задачею. І сьогодні для володарок такого волосся я хочу поділитись засобами, якими користуюсь. Перше і важливе – це пілінг для шкіри голови. В мене голова, шкіра голови і обличчя, вони жирні. І тому я потребую пілінг для шкіри голови. Він ось такий, це компанія Orising. Бачите? Тут піпетка дуже зручна, ось така. І волосся розділяти зручно. Зручне використання. Я наношу по всій шкірі голови піпеткою, так, по проділам, розділяю, наношу один раз на тиждень. Нанесла по шкірі і назад теж, скрізь. І що далі роблю? Далі пальцями роблю такий масаж, наче, знаєте, вбиваю, але не сильно давлю на шкіру потроху, так, щоб не було гіперемії. Зробила це, закрутила гулю на голові, шапочку і гарнесенько пішла до ванни відпочивати на двадцять хвилин. Після цього я змиваю всю цю красу ось таким шампунем. Дівчата, цей шампунь мені підходить для моєї шкіри голови, для жирної шкіри голови. Буду це повторювати, щоб ви мали собі на увазі.
Якщо у вас суха, я не знаю, чим вам потрібно користуватися. Йдіть до трихолога, беріть консультацію. Своїм трихологом я поділитися можу без проблем. Якщо потрібно, запитайте в коментарях, я дам контакт, де я була. Два рази наношу цей шампунь. Один раз нанесла змила, другий раз нанесла змила. І важливий момент. Як вірно наносити шампунь? Собі дозу видавили, так, на долоню, розтерли. І тільки потім шкіру голови, не все волосся не потрібно, шкіру голови миємо, волосся мити не потрібно. Воно і так буде змивати буде водою і все добре змиє. Два рази помила, далі. Одягаю рушник. Тобто я накриваю голову, замотую рушник, нічого не тру, дівчата, нічого не перетискаю. Просто до хвилини, щоб він забрав воду в себе, так, щоб волосся не було надто вологим, щоб далі засоби, які я наношу, класно на волосся впливали. І далі, далі, далі в нас, далі в нас дві, дві маски. Оця більше як кондиціонер, але я іноді наношу її на двадцять хвилин на волосся, але вона працює гірше з волоссям, ніж ця. Тому покажу, а ви собі ось. Але як кондиціонер після маски прям класно працює. Я наношу маски не на шкіру голови, ось інша, тільки на волосся до вуха. Тобто далі не йду. Ось ця частина. Дівчата, це важливий момент, тому що буде жирнитися шкіра голови, прийдеться на наступний день перемивати. Для жирної шкіри голови, де і для кожної не, не потрібно наносити туди її. Знову замотала гулю, шапку цю гарну і пішла в ванну. Ну, я в ванні це все роблю. Це займає час, але воно того варте, повірте. От воно того варте. І лежу в ванні, там читаю собі, відпочиваю двадцять хвилин. Потім змила маску добре, класно проточною водою, щоб там не залишалося її на волоссі багато. І знову рушник десь п'ять хвилин. Поки там фейс-фітнес зробила, нанесла собі маску на обличчя, от п'ять хвилин рушник потримала. Далі я наношу ось таку штуку. Це коробка від капсул. Вони в мене вже закінчилися, я замовила нові. Ось така. Ось вона. Бачите? Мені вистачає десь на два-три рази. Коли як. Бачите, оце я один раз покористувалася. Більша половини залишилося. Я беру волосся, розділяю в два рази. І так, раз, раз, раз. І по волоссю. Нічого не тру, дівчата, щоб не, структура волосся не псувалася.
Обережно. І після цього два приски масла, класне масло, всі свої інші я залишила, не користуюся. Ось. Це компанія Ovey. Бачите, в мене мініатюрка така, але вже два місяці я користуюся, тут більша половина залишилося, тому масло економне, класне. Два рази і теж по волоссю не тримо. А ось так, добре. Я розтираю по руках, я відразу одну каплю наношу, розтерла і ось так беру волосся. Раз, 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 раз. Потім ще одну каплю по волоссю і інколи ще так проходжу, знаєте, але коли вже на руках майже нічого немає, трохи зверху, так, щоб мені все було гарненько. І все. І сушу волосся. Ідеально. Воно реально має класну структуру, воно важке. Воно не розлітається, знаєте, на повітрі, бо пористе волосся, ви знаєте, як воно виглядає, не дуже доглянутим. Ну, це правда. От, і воно таке, знаєте, класне, важке. Якщо хвостик, бачите, який він буде? Ось. Класний. Мені дуже подобається, тому я от з радістю вам можу радити. Зараз дві мої помилки, які мені коштували, ну, фінансів, звісно, але вже які. Дивіться. До походу до трихолога, так як я не мала можливості тут це зробити, я живу в Лісабоні, я придбала собі Horizon, вже всі хвалять, розумієте? Ось такий шампунь. Ось такий шампунь. Він зволожуючий, такий класний. Дуже ж жирнились в мене, ну, не волосся, а шкіра, не волосся, а шкіра голови. І друге з цієї серії маска. Я думала, вона зволожує класно волосся, ну і таким е, робить його міцним, там такий опис був, але вона мені для пористого волосся зовсім не підійшла, он нова стоїть. Чому? Е, волосся таке, його не можна було розчесати. Тобто воно таке було якесь, е, ну, наче, я не знаю, як вам пояснити, але дуже важко було. Просто це не підходяща мені серія. А, тому висновок один. Не робіть, як я, це, знаєте, як з тренуваннями, коли сам собі програму створив, не, нічого в цьому не розуміючи, то такий результат отримав. То в мене таке от з цими, з цими засобами. Також в мене є ще засоби від випадіння волосся, які я теж постійно наношу. Також в мене ще є рекомендації по масажу шкіри голови, як це робити, як краще, що я роблю, щоб волосся росло. Воно реально, зараз, бачите, тут ну, такі, я не знаю, чи видно, відростає, коротше, стирчать ці всі малесенькі штучки. Я задоволена, мені це дуже класно допомагає. Якщо ви хочете про це почути, якщо вам це цікаво і актуально, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково для вас зніму окреме відео, де розповім, як я з цим працюю.
Всім бажаю гарного дня чи вечора. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі з вами на тренуванні чи на наступному відео. Не знаю, як складеться.